Але він цей, блядь, крючок хуйовий. Хай вперед бере.
Ти ще то зніми, блядь, понакидай.
А воно
То, то, то для себе, то для себе.
Вперед, дай натяжку.
Що? Та він не вискочить.
Знімаєш? А там камера є. Я на тормозах тримаю. Полегше. Знімаєш?
Наші ДАІ, бачиш, так само як нова поліція допомагає своїм, своїм громадянинам.
Видно? Трос видно? Трос видно?
Так.
О, бач. Полегше.
Наша міліція нас береже.
Отак от, бач, економія бензину. Доекономились. У них такий димок. Ще каже, в інтернет викинь. Що ж би ми робили без нашого ДАІ, ну?